Популяризація усього українського від музики до національних строїв та відбудова давніх пам'яток архітектури – такою є благородна мета міжнародного етнофестивалю «Підкамінь».
Горщики робили вже з дітьми. І подивилися вироби, які привезли сюди на фестиваль ремесла. От, ну і все, наразі перейшли до розваг.
Енергетика північного Поділля щорічно приваблює усе більше та більше молоді на територію фестивального поля.
Супер фестиваль. Подобається. Багато людей. Кожного року приїжджаємо, беремо участь тут в тому фестивалі.
Доки він буде тривати, доти і буду їздити на нього, я так думаю, якщо буде виходити. Мені три роки, всі три роки класні були.
Дуже чудово, дуже гарно, гарна українська музика і взагалі дуже приємна атмосфера.
Близько п'яти тисяч учасників затрималося на всі п'ять днів фестивалю. Багато хто відкрив у собі талант болотяного футболіста, а музика сонячних гуртів, таких як «Тінь сонця», «Холодне сонце» та «Друге сонце», виявило спраглих світлої енергії поціновувачів українського фольк-року. Молодь, яка має узалежнення, саме на цьому фесті мала реальну можливість позбутися усіх шкідливих звичок.
Це вже фактично наш такий п'ятий виїзд нашого мобільного консультаційного пункту. Як ви зауважили, у нас є спецавтомобіль. Виїхала наша робоча група разом з, з волонтерами Львівського обласного центру соціальних служб для сім'ї та молоді. Є представлений наш соціальний стіл, організоване соціальне містечко для наших наймолодших учасників фестивалю «Підкамінь дві тисячі дванадцять». Ну, основна мета взагалі це популяризація української вишивки, народних традицій, молодь за здоровий спосіб життя, яке намагаємося ми теж пропагувати. Відповідно, у нас для того є соціальна реклама, яка фактично, скажімо так, проводить профілактичну роботу для молоді стосовно алкоголю, тютюнопаління, наркоманії, ну і виховує, скажімо так, в людей почуття гідності, традиції, ну і відповідно в такому гарному місці, якщо ви звернули увагу, камінь, Підкам'янський монастир. Ну, сама атмосфера надихає для проведення такого свята і проведення дуже гарного дозвілля.
Попри скептичні відгуки економістів про неприбутковість друкованої поезії, поетичне слово серед молоді користується чималим успіхом.
Нам дуже подобається, що відбувається ось така штука, як літературні читання. От, знайомий книжку презентує. Я на неї чекав, до речі, цілий рік, там в нього були проблеми з видавництвом, он він іде. От.
І я дуже щасливий, що він мені її підписав, от другові. От, а фестиваль дуже позитивний, гарний, атмосферний, Підкамінь, як завжди. Правда, мені не вистачає дощу, тому що завжди, як ми тут були, був дощ, було болото, і це якби традиція вже.
Цьогорічні літературні читання на фесті зібрали на полі як місцевих мешканців, так і талановитих гостей події. Родзинкою свята стала презентація книги поезії місцевої авторки Світлани Рудакевич.
Власне, у даній програмі літературній очікується приїзд гостей з Рівного, тобто це теж буде порядка п'яти або семи поетів, які прибудуть, знову ж таки, продемонструвати свої твори на публіку та, можливо, спрезентувати теж якісь свої нові книги. У мене цього року, власне, вийшла моя перша дебютна збірка прозових оповідань, ось, власне, все вона, «Наслідки надмірного вживання кави». І презентація, ну, це, власне, навіть не презентація, і виступ на Підкамінському фестивалі – це свого роду лише перший вихід у світ.
Є у Підкамені й свої сталі традиції, такі як весілля молодят на сцені фестивалю. Щорічно ця церемонія дещо змінюється, модифікується та покращується, але кількість охочих одружитися на Підкамені тільки зростає.
Наші друзі приїхали, родичі приїхали, і у нас основне святкування це буде тут на Підкамені. Далі ми хочемо вернутися, мабуть, все ж таки до сцени, бо ми хочемо побачити гурт «Рокаш». <laughs> Ось. І я думаю, що ми будемо гуляти до ранку.
П'ять днів фестивалю не межа для організаторів з їхніми планами та задумами, тим більше, що учасники фестивалю вже живуть мріями про наступне свято фольку, української книги та ремесел.
Мені дуже подобається цей фестиваль, тим, що тут дуже класна організація, саме краще зі всіх фестивалів, на яких я була.